Сім років – один цикл життя. Ми назбируємо шари себе не відразу, поволі, шар за шаром. Кожна роль, кожна звичка, кожна прив'язаність – все це наші оболонки. Життя обгортає нас досвідом, емоціями, болем і тріумфами. Ми ростемо, наче дерево, яке з кожним роком додає нове кільце до стовбура. Але кожні сім років щось починає змінюватися. Тонко, непомітно, глибоко. І якщо ми продовжуємо жити в старих сценаріях, у звичному ритмі, з тими самими людьми і реакціями, ми чинимо опір природньому процесу. Ми затримуємо своє оновлення. Ми тримаємось за стосунки, які давно втратили живий імпульс, за кар'єру, яка виснажує, за будинок, який став кліткою, за образ себе, який уже не відповідає нашій сутності. Саме тоді з'являється біль. Не як покарання, а як сигнал. Настав час відпустити, настав час зняти стару шкіру. Це перехід, це переродження, це не втрата, це повернення до себе. Коли боляче, це знак, що ти вже в проході. Коли найбільше боляче, коли здається, що вже немає сил і хочеться здатися, це не кінець. Це процес народження. Це момент, коли стара оболонка тріщить, і ти вже в проході, як немовля у родових шляхах. Ти не помираєш, ти народжуєшся. Народжуєшся нова ти, без старих умовностей, без старого страху, без старих імен, які тобі навішали. У цьому болі сила, у цій темряві світло. Бо саме в темряві материнської утроби формується нове життя. І саме в найсильнішому стисканні відбувається вихід у світ. Якщо ти зараз в темряві, то вже близько світло. Коли найбільше зранена, ти найближче до прориву. Коли найбільш самотня, це простір, де ти зустрічаєш себе справжню. Коли найбільше втрачаєш, це знак, що місце поруч має зайняти щось нове, глибше, твоє. Старі шкіри, старі тіні. Transformation не одномоментна. Це як осіннє листя, яке поволі облітає, поки дерево не стане оголеним. Ми втрачаємо прив'язаність, ілюзії, захисти, звички, частини ідентичності.
Але не все зникає назавжди. Багато з того, що ми залишаємо, відмерло. Воно не ваше. Воно було запозичене у культури, батьків, шкільного досвіду, перших травм. Що ми втрачаємо після сорока двох? Зовнішній орієнтир, що про мене подумають, ілюзію, що цінність життя лише в її молодості, готовність жити не своїм життям, толерантність до токсичних стосунків, силу витрачати себе на те, що не дає радості. Так інь-есенція дзинь поступово зменшується. Але саме тому жінці варто переключитися з віддавання на живлення, накопичення, відновлення. А що ми знаходимо? Розкриття шень духовної природи, повернення до свого ритму, незалежно від ритмів світу, силу спокою, яка відчувається навіть у тиші, мудрість тіла, що потрібно, а що більше не служить, чуттєвість, яка не вимагає дозволу. Жінка після сорока двох не згасає, вона просвітлюється. Це пора не молодості, а сили, не гонитви, а глибини. Це час, коли можна перестати встигати і нарешті встигнути себе. Трансформація – це не зміна одягу, це зміна частоти душі. Як гусениця, яка в коконі розчиняється повністю, щоб стати метеликом, так і ми. Наче переродження вимагає часу, болю і тиші. Але результат – нове, крилате, світле «я». Це етап, де народжується не просто нова жінка, народжується наставниця, цілителька, берегиня, світлоносна. І кожна з нас має на це право, і кожна з нас уже в цьому процесі. Не зупиняйся, спостерігай, дихай, записуй. Любов уже в тобі.